Ми дуже чекаємо цих правоохоронців, які сьогодні закінчили Національну академію внутрішніх справ. Це будуть молоді люди, які вже прийдуть в нову поліцію і будуть складати той костяк поліції, який повинен, ну, дійсно служити і захищати. Також я хочу сказати, що впевнений в їх високому рівні теоретичних знань, а також мав особисто неодноразово нагоду побачити, як вони працюють вже на практичних заняттях, а також на вже дійсному охороні громадського порядку. Ну а ми їх чекаємо, ми будемо готуватися, підготовимо кращі працівники, діючі працівники поліції будуть наставниками. Я буду особисто зустрічатися з кожним випускником і кожному ми дамо дорогу в життя.
Сьогодні в Національній академії пройшов випуск випускників-курсантів, які вперше одягнули форму поліцейського і готувалися по новим методикам. В основному ми готуємо для всіх областей держави, але відсотків 35-40 це співробітники і курсанти, майбутні співробітники для міста Києва, Київської області. Нам дуже приємно, що Київ є одним із серйозних замовників по випуску фахівців. І було б непогано в подальшому таку співпрацю підтримувати. Я б хотів би, користуючись нагодою, звернутися до всього особового складу співробітників Київської поліції, щоб по-домашньому, по-дружньому прийняли наших випускників, щоб працювала школа наставництва, щоб працювала школа дружньої допомоги. На першому етапі допомогти їм адаптуватися. Сьогодні непростий час, багато на руках зброї, значить, закони не завжди працюють. Але, повірте мені, у них хороша теоретична і фізична підготовка. Вони пройшли стажування в підрозділах міста Києва. І їм необхідно небагато часу, десь півроку, рік максимум. І, повірте мені, вони будуть достойною заміною сьогоднішніх правоохоронців міста Києва.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Заспіваймо пісню за Україну.
В академії нас навчили честі совість.